Вітаю вас! В ефірі телеканалу РТБ передача «Громадська приймальня». Сьогодні гість нашої студії – начальник управління освіти і науки обласної державної адміністрації Григорій Таргонський, з яким ми і поговоримо про освітянські справи, актуальні питання, які турбують вчителів та батьків. Вітаю вас, пане Григорію, в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Я лише зауважу, що ми працюємо у прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашому гостеві, зателефонувавши за номером 230016. Григорію Миколайовичу, ось уже майже 3 місяці, як ви очолюєте освітянську галузь. Що найбільше нині турбує педагогів Рівненщини? На що в першу чергу ви будете спрямовувати свої зусилля?
Хочу зазначити, що галузь освіта Рівненщини займає досить високі позиції в рейтинговій оцінці в цілому по Україні. Є дуже багато гарних і добрих напрацювань, є гарні показники, які красномовно свідчать про те, що нам не соромно за галузь, нам не соромно за освітян області, які працюють досить відповідально, кожен на своєму місці, досягаючи високих результатів і високих показників. Проте є ряд проблем і ряд питань, над якими управління освіти, власне, сьогодні концентрує свою увагу і намагається максимально приділити для вирішення тих чи інших проблем. Зокрема, двозмінність навчання. Ця проблема є, ну, найбільш такою значущою для освітян області, тому що не тільки, напевно, для освітян, а для всієї громадськості, тому що коли діти навчаються в другу зміну, це не є комфортно як для батьків, так і для дітей. Тому що, як би там не було, організм дитини налаштований на те, щоб зранку встати, сходити до школи, отримати знання там в школі, прийти додому, вчасно їх домашні завдання зробити і так далі, і так далі.
І відпочити трішечки.
Однозначно. Проте сьогодні у нас цей показник по двозмінності навчання, на превеликий жаль, найгірший в Україні. Ми сьогодні маємо 91 школу, де діти навчаються в другу зміну. Управління освіти розробило вже відповідний ряд заходів, дано доручення начальникам відповідних відділів і управлінь освіти області для перегляду ситуації, яка є. І принаймні, ну, ми бачимо резерви і переконані, що станом на 1 вересня нам вдасться покращити цей результат.
А яким чином?
Ну, є школи, де, наприклад, є 11 класних кімнат, а 9 класів комплектів. Десь облаштовані, можливо, музейні кімнати, десь кімнати якісь відпочинку, десь ще є. Тобто шляхом навіть отакого елементарного перегляду існуючих приміщень можна вирішити. Тому що, ну, неправда, там, де два класи ходять у другу зміну, можна вирішити це питання і посадити діток в одну зміну. Тобто шляхи для резерву є.
Угу. Але двозмінність переважає у місті, аніж у селі?
Звичайно, і в місті Рівному, в тому числі, і в багатьох сільських школах у нас цей показник є. Да. Як я повернусь до статистики, в межах України найближча область, яка йде за нами, там, скажімо, Закарпатська, там 64 тільки заклади, у нас 91. Така проблема була декілька років назад актуальна для міста Києва. Сьогодні можу офіційно заявити, що в Києві двозмінного навчання немає взагалі. Тому сьогодні одна із пріоритетних завдань управління освіти, в тому числі, це пошук шляхів переходу на однозмінне навчання.
Можливо, досвід трошечки перейняти трішечки колег із Києва.
Однозначно, будемо вивчати, яка ситуація в інших регіонах, так, і будемо переймати кращий досвід.
Угу. Ну, говорячи про школи, не можна не сказати, що у нас є і аварійні школи в області. І, на щастя, вже є і новобудови. Скільки вже збудовано шкіл і де, в яких містах і селах нашої області збудовано?
Програму аварійності шкіл було проаналізовано ще в 2010 році, розроблена відповідна програма на рівні області. Визначено перелік із 14 аварійних шкіл. В 10 з них вже сьогодні або вони збудовані, або продовжуються будівельні роботи. І новобудови є в різних регіонах області. Скажімо, це і в Дубровицькому районі нещодавно відкривали школу в селі Берестя, можна назвати Березнівський район, село Богуші, можна назвати Мульчиці Володимирецького району, в Рокитнівському районі побудована школа в Познані, в Глинному побудована перша черга і продовжується будівництво другої черги, Будераж з Здолбунівського району, 14-та школа міста Рівного. Таких новобудов можна продовжувати цей перелік, тому що дійсно за останні роки зроблено дуже багато в плані покращення ситуації і виведення дітей із аварійних шкіл.
Угу. Але є ще, залишаються ж аварійні школи.
Певна кількість є, вони всі включені в цю програму, що я назвав, і за умови виконання бюджету, за умови стабільної ситуації в державі, ми бачимо поетапний вихід і виведення всіх діток з аварійних приміщень.
Угу. Ну, збудова нових шкіл, побудова нових шкіл.
Однозначно. Хоча в цьому аспекті я можу навести такий ще приклад. Люди звертаються і думають, що якщо десь будують, то і в їхніх місцях можна побудувати. Ну, люди хочуть, щоб сьогодні нові школи були. Це зрозуміло. І як приклад я можу навести село Бронники Рівненського району. Люди звернулися, що в школі є підпорки, ну і ніби це проблема для школи. Я туди особисто виїжджав з начальником відділу освіти Рівненської районної державної адміністрації.
Ми подивились, немає там аварійності. Так, підпорки є в школі, але школа не несе загрози життю і здоров'ю дітей, діти навчаються в нормальних умовах. Такі школи є, які, звичайно, сьогодні не нові. Проте треба враховувати, що будівництво нової школи на сьогоднішній день це порядка 20-30 мільйонів, це великі кошти.
Ну, говорячи про будівництво шкіл, не можна оминути таку актуальну проблему, як внутрішні туалети. Наскільки ця проблема зараз вирішується в області і скільки вже побудовано таких приміщень?
Що стосується внутрішніх туалетів, це теж одна із найбільших проблем, яка сьогодні турбує управління освіти. І знову ж таки, за цим показником у нас найгірші показники в порівнянні з Україною, з іншими регіонами. У нас на сьогоднішній день, на жаль, 50% шкіл лише обладнано внутрішніми туалетами. Проте уже в багатьох районах за дорученням голови обласної державної адміністрації Василя Михайловича Берташа проводяться видатки, і в цьому році планується або будівництво внутрішніх туалетів, або реконструкція вже існуючих. Тому що, ну, я вам скажу так, є навіть школи, які побудовані в кінці існування Радянського Союзу, на початку незалежності України, але з плином часу в них були внутрішні туалети. Але чомусь раптом вони перетворилися, і там зберігаються якісь там швабри, якісь там Так, перетворені комірчини.
Комірчини якісь, так?
І нелогічно сьогодні, що в тих школах, в тих приміщеннях не можна облаштувати внутрішні туалети. Тому дано доручення, сьогодні ще підписано також заступником голови облдержадміністрації Володимиром Михайловичем Новаком на районні державні адміністрації і міські міста з метою вирішення цих проблем, з метою зменшення кількості шкіл без внутрішніх туалетів.
Угу. Ну, адже це ж не лише комфорт, а й здоров'я наших учнів, правда ж? Створення таких умов.
Звичайно, ми ж не говоримо, що ми створюємо якісь блага для дітей. Ми говоримо в першу чергу про збереження здоров'я наших дітей.
Угу. Я лише нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Громадська приймальня» і гостем студії є Григорій Таргонський, начальник управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Свої запитання ви можете поставити гостеві, зателефонувавши за номером 230016. Григорію Миколайовичу, однією з програм розвитку освіти є програма «Шкільний автобус». Скільки нині в області курсує таких шкільних автобусів? І чи передбачено в наступному році вже навчальному ще оновити цей парк?
На сьогоднішній день в нас в області придбано за кошти державного бюджету та місцевих бюджетів 141 шкільний автобус. Проте ми маємо потребу ще у придбанні 114 шкільних автобусів. Розроблена відповідна державна цільова програма, згідно якої в 2012 році наша область отримала 30 шкільних автобусів. Три шкільних автобуси було придбано за кошти місцевих бюджетів. Цьогоріч, згідно кошторисних призначень, на нашу область планується надходження 39 шкільних автобусів. Програма передбачена до 2015 року, і завдання, яке поставив президент України Віктор Федорович Янукович, до 2015 року потреба в шкільних автобусах має бути закрита на 100%.
Угу. А от введення шкільних автобусів, чи допоможе воно вирішити проблему оптимізації сільських шкіл?
Це ще одне болюче питання, яке на часі не тільки сьогодні, воно обговорюється і дискутується в суспільстві досить тривалий час. Проблема оптимізації, звичайно, дуже актуальна, і саме придбання шкільних автобусів повинно було би слугувати тим чинником, щоб приводити у відповідність існування шкільної мережі. Адже якщо пригадати навіть з фільмів, які ми десь ще в дитинстві дивилися, десь, як ми говоримо, що треба десь там брати приклад, як живуть на Заході і так далі, то в Сполучених Штатах Америки ми бачили, як дітки сідають в автобус, під'їжджають до навчальних закладів, і це сприймається цілком логічно, цілком нормально. Це свідчення того, що там, напевно, де проживають люди, і там, де є три дитини, то школа не створюється. А забезпечуються умови підвозу дітей, і діти мають можливість отримувати повноцінну освіту. Тому якраз забезпечення виконання програми «Шкільний автобус» повинно йти в комплексі із програмою оптимізації навчальних закладів. Тому що, я ще раз повторюсь, на сьогоднішній день специфіка нашої області полягає в тому, що десь в якихось районах демографічна ситуація позитивна і динаміка народжуваності добра, а десь є такі школи, де от я буквально сьогодні вивчав один із районів області, школа першого-другого ступенів має три дитини. Це нонсенс, і такого бути не може. Бо школа, де навчається 9 учнів, працює 16 вчителів. То це апріорі бути не може. Ми розуміємо, що в даному випадку стоїть питання і працевлаштування освітян, вчителів, от, але в першу чергу у нас стоять діти, і завдання, яке ми ставимо перед собою, це забезпечити рівний доступ до якісної освіти. І ми цілком повинні бути всі свідомі того, що діти в малокомплектних школах, по суті, позбавлені на законодавчому рівні можливості доступу до рівної до якісної освіти, рівного доступу до якісної освіти.
якісної
Тому що Індивідуальне навчання в таких школах організовано. Скажімо, якщо в сьомому класі навантаження на учня складає 28 годин, то в малокомплектній школі це 8 годин. Це, умовно кажучи, на фізику, на математику відводиться по 15, по 12 хвилин. Це добре, що ще такі школи тримаються на ентузіазмі вчителів, які десь за рахунок свого часу знаходять сили і можливості, тому що вони розуміють, що школа буде тоді дійсно на грані закриття. Вони викладають і дають можливість, щоб діти здобували повноцінну освіту. Але це на сьогоднішній день дуже важлива проблема.
А чи є такі школи, які вже закрито в області?
Кожного року відбувається процес оптимізації. Це все робиться за згодою територіальної громади. І якщо вдається переконати громаду і навести ті аргументи, і люди, саме основне, на моє глибоке переконання, батьки повинні були би зацікавлені бути в першу чергу, щоб їхня дитина навчалася у повноцінній школі. Я вам наведу такі приклади. Коли я особисто, навчаючись у початковій школі, перейшов у загальну середню школу, мені видавалося, що урок триває хвилин 5-10, не більше. Це вже потім мені прийшло усвідомлення, що в початковій школі вчитель, який мене навчав, вів урок 2-2,5 години.
А скільки учнів навчалося разом з вами?
Три учні в моєму класі, але вчитель вів три паралельних класи: перший, другий, третій.
Три учні було, ага.
Один вчитель на три класи. І от паралельно вчителька Надія Олексіївна, вона намагалася нас навчити, але вона фізично не могла це зробити, через що так от затягувала уроки. Інший фактор, коли діти потрапляють з такої школи у середню школу і дзвонить дзвінок на урок або на перерву, вони лякаються, тому що вони ніколи не чули того дзвіночка в тій школі. Не можна сьогодні говорити про збереження школи, от як є політичне таке гасло, що поки є школа, то є село. Це апріорі неправильно, тому що до тих пір, поки так буде, то фінансування освіти завжди буде в недостатній кількості, і ми не зможемо нормально розвивати. Причому це буде за будь-яких обставин, і хто би які популістські гасла не говорив, що от ми прийдемо, там зробимо, забезпечимо. Неправда це все. Тому що фінансування воно є по формулі і залежить від середньої вартості навчання дитини, і не треба сьогодні саме триматися за от збереження таких шкіл, тому що діти повинні здобувати повноцінну освіту.
Угу. Ви говорили про батьківські громади. Які ще вони питання допомагають вам вирішувати?
Як приклад мобілізації батьківських громад, от що приємно, що коли батьки є небайдужими до навчання своїх дітей, до перебування їх в школі, от ми говорили чуть раніше про проблему внутрішніх туалетів, скажімо, я знаю про такий приклад. В Рівненському районі Коли батьківська громада зібрала кошти і виготовила проектно-кошторисну документацію на облаштування внутрішнього туалету. Звичайно, що сьогодні, напевно, в бюджеті Рівненського району поки що не вистачає коштів, але це приклад того, як батьки зробили вже свій крок. І я глибоко переконаний в тому, що влада місцева знайде кошти на облаштування внутрішнього туалету. Тобто є мобілізаційний ресурс з боку батьківської громади, і влада буде завжди підтримувати такі починання батьків, звичайно і однозначно.
Угу. Я лише нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Громадська приймальня», гостем студії Григорій Таргонський, начальник управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Свої запитання ви можете поставити гостеві, зателефонувавши за номером 230016. Григорій Миколайовичу, ваша думка стосовно того, що Міністерство науки і освіти виступило з ініціативою ввести в школах з 2013 року урок плавання. Чи доцільно його вводити і учні яких класів зможуть освоїти уроки плавання?
Так, дійсно, є рішення прийнято на рівні Міністерства освіти і науки. Воно носить рекомендаційний характер, але, на моє глибоке переконання, урок плавання він конче потрібний. Тому що ми кожного року відмічаємо величезну кількість людей, які з тих чи інших причин загинули на воді, в тому числі і дітей, і дорослих людей. А це одна із причин того, що люди елементарно не вміють триматися на воді. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, от відійшли від тієї практики, щоб дітей навчитися. Так, ми проводимо якісь роз'яснювальні бесіди, проводимо попереджувальні, десь там дітки навіть розписуються в тих журналах, але то не є то практично, щоб діти навчилися елементарно триматися на воді. Ми не говоримо, що сьогодні за рахунок того, що буде введено цей додатковий урок плавання, ми будемо готувати олімпійських чемпіонів. Ми говоримо про збереження життя і здоров'я дітей, а навчитися їх триматися на воді.
Григорій Миколайович, я перепрошую, ми повернемося до цього запитання пізніше, а є поки дзвіночок від наших телеглядачів. Доброго вечора, слухаємо вас, ви в ефірі.
Алло.
Слухаємо вас.
Щоб краще жити, потрібно, щоб був рівень відповідний науково-технічного прогресу. Науково-технічний прогрес рухають в першу чергу природничі предмети. Це хімія, біологія, фізика, математика, інформатика. Що думає робити управління освіти на чолі із новим начальником для того, щоб удосконалити навчально-виховний процес природничих предметів та покращити його навчально-матеріальну базу у школах?
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякую за запитання. Що стосується науково-технічного прогресу, то ми, звичайно, що підтримуємо всі ці ідеї. Я більше того хочу сказати, що за останні роки вдалося значно покращити матеріально-технічну базу навчальних кабінетів. Було придбано Власне, навчальних кабінетів, кабінетів фізики, біології, хімії, математики, географії з сучасним обладнанням в кожному регіоні. Багато розроблено програмних засобів навчання. Сьогодні вчителі мають можливість використовувати найкращі досягнення інформаційно-комп'ютерних технологій. І це все впроваджують і реалізовують в своїй роботі, користуються цими можливостями. Звичайно, що це ще не в достатній кількості цього є, і ми завжди, напевно, скільки будемо жити, ми будемо говорити про те, що чогось нам не вистачає. Але то, що зрушення є, і є вони колосальними, то це факт незаперечний.
Угу. Я нагадаю нашим глядачам, що ви можете долучатися до нашої розмови, зателефонувавши за номером 230016. Отож, повернемося до уроку плавання. Діти у містах, вони зможуть легше навчитись плавати, так? А як бути діткам, які живуть у сільській місцевості, і тим більше там, де немає відкритих водойм? Де їм навчитися плавати?
Ну, ми розуміємо, що в першу чергу, коли ми говоримо про урок плавання, ми маємо на увазі облаштовані басейни і створення умов для того, щоб в кожній школі були такі басейни. Проте ми свідомі того, що за рік чи за півроку ми не побудуємо в кожній школі басейни, враховуючи, що ми на початку програми говорили про аварійність шкіл, про відсутність внутрішніх туалетів і так далі. Але коли ми говоримо про урок плавання, ми повинні відокремлювати ці речі і говорити, що плавати дитину можна навчитись на будь-якій водоймі. І сьогодні дано доручення начальникам відділів управління освіт про те, щоб була проведена інвентаризація, в якій школі, де буде це проходити. Тому що, як би ми не стримували, ми ж свідомі того, що діти знаходять водойми і вони в них купаються. Чи то є якась канава, чи то є якась річка, чи ставок, чи озеро. І в кожному, майже в кожному населеному пункті, напевно, є такі водойми. Якщо десь раптом не буде, буде передбачено можливість підвозу діток до водойм, і все ж таки, коли вони організовано підійдуть до цієї водойми, коли вони отримують той інструктаж, який потрібні, і під керівництвом наставників і вчителів вони відчують той, як треба триматися на воді, як треба плавати, десь, можливо, спочатку з якимись там засобами утримання на воді, а потім переходу. Ви знаєте, я колись, коли своїх дітей вчив плавати, я був дуже щасливий, коли вони дійсно навчилися триматися на воді. Це дуже важливо. То я вже спокійний і переконаний в тому, що в будь-якій водоймі вони вже зможуть себе почувати комфортно. Це, я думаю, велике щастя для кожного з батьків, щоб їхня дитина вміла триматися на воді, і тоді вони будуть безпечні, коли відпускають своїх діток на море, десь на оздоровлення і так далі, і так далі.
Ну, але це, можливо, навчання буде лише в літній період, скоріше всього, правда ж?
А ми не говоримо, що ми зараз будемо в березні місяці або в квітні навчати.
Ну, це під час літніх канікул відбудеться тоді?
Це може бути і в червні місяці, це є в нас практика.
Чи це як практика?
Це може бути і за рахунок практики. В кожному випадку це буде індивідуальний підхід, і ми не буде визначено, що якщо на вулиці буде в червні місяці десь там холодна температура, яка не буде дозволяти, то ми будемо заганяти дітей у водойми. Абсолютно ні. Ми будемо дивитись по погодних умовах і, відповідно, враховуючи Ці всі речі, тобто не перегинаючи палку, як то говориться, а спокійно, в нормальному режимі навчити дітей плавати.
Ну, скільки вже про плавання не зайшла мова, а яким є стан здоров'я діток? Як часто проводять медичні огляди школярів?
Починаючи з 2010 року, проводяться медичні огляди щорічні для дітей. Раніше якось це питання не було таким актуальним. Дитина тільки перед першим класом проходила медичний огляд. І це призводило до того, що діти з кожним роком, в дітей погіршувалося здоров'я. В цілому статистика була така негативна. Завдяки прийнятим рішенням на рівні Кабінету міністрів, Міністерством охорони здоров'я і Міністерством освіти визначено, що щороку кожна дитина має пройти медичний огляд. Раніше це було необхідно провести до 1 вересня, сьогодні це можна зробити на протязі календарного року, з 1 січня до 31 грудня. Медичний огляд діти проходять за участі або в присутності батьків. Це дуже важливо. І на сьогоднішній день дуже приємно, що є динаміка на покращення здоров'я сьогодні, тому що вчасно виявлена хвороба, озвучена лікарем в присутності батьків, дає можливість вчасно внести корективи в стан здоров'я дитини.
Григорій Миколайович, перепрошую, але є дзвіночок від глядачів. Доброго вечора. Ми слухаємо вас. Ви в ефірі. Доброго вечора.
Алло, добрый вечер.
Добрий вечір.
Я хочу задати... Алло.
Слухаємо, слухаємо. Ви в ефірі.
Я хочу задати таке питання. Сьогодні прийшли циркуляри до школи, що з 5 класу вивчається друга іноземна мова. Так, 2 години визначається. А за який ресурс?
Угу.
Так.
Дякуємо вам.
І чи можна так клас поділити на групи? Одні діти, які хочуть вивчати, наприклад, німецьку, а інші, які російську. Наприклад, так.
Угу. Дякуємо вам за дзвіночок. Отож, з 5 класу вивчається друга іноземна мова, так? Чи можна клас поділити на дві групи і за який ресурс буде відбуватися вивчення іноземної мови?
Зрозуміле запитання. Я дякую за поставлене запитання. Це дійсно в плані впровадження нових стандартів в освіті з 5 класу запроваджується друга іноземна мова. Однією із мов може бути визначено мови Організації Об'єднаних Націй. Це мова йде про англійську, французьку, іспанську, німецьку, російську мови. Сьогодні вже визначена потреба, хто де, в яких школах буде запроваджувати.
І коли запитання у телеглядачки прозвучало, чи можна, щоб дитина одна вивчала англійську мову, а інша німецьку, скажімо, то мова йде про те, щоб кожна дитина вивчала дві мови, дві іноземних мови. От. Якщо це в класі буде бажання інших, ну, то в залежності від того, скільки дітей буде навчатися в тому класі, от, і, ну, в залежності від тих умов, тому що ми провели вже попередні дослідження, і ми сьогодні маємо реальну ситуацію, де в яких школах буде запроваджено другу іноземну мову. Тому що бажання дітей – це дуже добре теж, але ще ж є інший фактор – наявність тих чи інших викладачів і чи достатній кількості їх є. Тому що нещодавно ми обговорили це питання в Міністерстві освіти, і стояло питання про, ну, використання, скажімо, румунської, якоїсь там іншої мови десь в інших регіонах, то визначено якраз от пріоритет по цих мовах Організації Об'єднаних Націй, і саме на них робиться акцент.
Говорячи про реформи в галузі освіти, середньої, дошкільної, що б ви сказали про електронний реєстр дошкільнят? Адже не секрет, що нині є проблема з місцями, правда ж, у садочки дитячі. Чи буде введено, коли його буде введено, оцей от реєстр вже електронний?
Що стосується електронного реєстру в дошкільні навчальні заклади, тобто створення прозорої черги, то дійсно це питання надзвичайно актуальне. Ми в управлінні освіти вже неодноразово обговорили це питання. На сьогоднішній день створена відповідна робоча група, яка працює над вирішенням цієї проблеми, тому що це зніме якісь непорозуміння, які виникають при зарахуванні дітей, і вони, до речі, виникають там, де великі черги в садочки, зрозуміло, що вони виникають, ці питання. Є сьогодні напрацювання, скажімо, в міському управлінні міста Рівного вже розроблено такий, як приклад, як зразок, скажімо, електронної реєстрації, проте ще не запрацював цей ресурс. Очікується, що найближчим часом, можливо, якщо вдасться, з 1 квітня він запрацює. Проте трошечки суперечить цей електронний реєстр із законом про захист персональних даних. Тобто люди, коли будуть реєструватися в такому реєстрі, повинні будуть давати письмову згоду на обробку своїх персональних даних. Тобто це треба враховувати такий фактор. Хоча ми маємо вже в інших регіонах створені такі електронні реєстри, як приклад можна навести Дніпропетровську, знову ж таки, область, де на порталі Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації це створено. Ми теж працюємо, використовуючи наш освітній портал управління освіти і науки нашої обласної державної адміністрації, також з тим, щоб запровадити таку форму.
Угу. Ну що ж, я дякую, Григорію Миколайовичу, що ви завітали до нас до студії. Час передачі нашої вже вичерпано.
Сил та енергії вам у вирішенні проблем, які виникають в галузі освіти. Я лише нагадаю, що ви дивились передачу «Громадська приймальня» і гостем студії був Григорій Таргонський, начальник управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Дякую вам ще раз за розмову. До побачення. В студії працювала Олена Красова.
До побачення.